Мрієш вільно говорити англійською? Тобі в English Prime. Тут ми не змушуємо зубрити, вставляти слова в пропущені місця або вирішувати безглузді тести. Ми вчимо говорити вже з першого заняття. вісімдесят відсотків уроку – це практика спілкування. В English Prime ваші знання не залишаться лише у вашому підручнику. Ви не просто слухаєте пояснення викладача, ви спілкуєтесь і застосовуєте всю вивчену теорію на практиці одразу ж на уроці. Тільки жива мова, як у реальному житті. Навчаючись у групах, ви долаєте мовний бар'єр, отримуєте більше енергії, більше спілкування, більше впевненості в своїй англійській. А раптом щось не зрозумів? Не проблема. Після кожного заняття ви маєте спеціальне письмове домашнє завдання, яке викладач обов'язково перевіряє в позаурочний час і виписує корекційну програму. У тебе просто немає шансу щось прогавити. Викладачі English Prime навчені працювати саме з українськими студентами і пояснюють так, що навіть найскладніше стає простим. Навчаємо у семи філіях у Києві та онлайн. Старт груп щотижня, без очікувань та без зупинок.
А вартість яка?
Точно, забула додати. Всього від ста п'ятдесяти гривень за годину. Готовий прокачати англійську та відкрити нові можливості для кар'єри? Приходь в English Prime. Відчуй ефект нашої методики на собі.